Привіт, дітки!
Ви готові з нами поринути?
У світ казок. Хитрий їжак.
Одного разу бігла лисиця до саду і здибала по дорозі їжака.
Добрий день, їжаче.
Доброго здоров'я!
Іди зі мною в виноградник.
Ой, страшно, лисичко, бо там господар наклав сельців, можемо попасти у біду.
Ой, я, каже, не боюся, я навчена, та я дам собі раду.
І пішли.
Наїлися вони винограду і вертаються, та лисиця піймалася у сельце.
Ой, каже їжачку, братику, рятуй.
Ой, ні, не допоможу. Я казав, що не знаю. То ти ж мені казала, що навчена.
Ой, каже, я уже зі страху забула геть усе.
Побачив їжак, що біда, і завчав їй радити.
Нічого, каже, не роби. Лиш як господар прийде, то ти зробися неживою, опусти голову, ноги. Так, якби була мертва, і, може, ця штука удасться.
А тут і господар став над лисицею і каже: от ко шкода, що не був я чотири дні у саду, аж лисиця засмерділась.
Узявся одною рукою за ніс, а другою вхопив лисицю за хвіст та й викинув її через пліт.
А лисиці лиш цього й треба. Схопилася та й пішла додому.
Що з четвертої днини іде лисиця знову у виноградник, іде мимо їжакової нори і знову кличе його в товариство у виноградник.
Та ти забула вже, що з тобою було?
Іди, іди.
От наїлися вони знов винограду, та й лиш стали йти, а тут їжак упав у сельце.
Ей, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене.
А чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим. Та йде геть.
Рятуй, побійся Бога.
А лисичка й не чує, але їжак заплакав.
Сестричко, дуже ми жили гарно, іди хоч розпрощайся зі мною.
Вернулась лисичка, та й обнялися двоє.
Ой, каже їжак, поцілуємося, бо знаєш, що мені зараз смерть буде.
І лисиця вивалила язик і хоче ж їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами язик і міцно тримає.
Почала лисиця пищати не своїм голосом, так, що почув це господар, та й побіг до саду.
Є здобич. Узяв він хутко лисицю, вбив, а їжака поволеньки вибрав із сельця і пустив у сад.
Та й від того часу дуже їжаків шанував, бо мав од них користь. У нас ще багато казок.
Дивіться їх на нашому каналі Садочок ТБ.